Посилка, за яку я відгріб тренди. В общем, за яку посилку я відгріб тренди, зараз розповім. Пам'ятаєте, кирпичина до мене приїхала? Е, Відправляла її на аналіз жінка і пише, що я не просила з даної посилки робити шоу. Але ж ви прекрасно розумієте, куди ви відправляєте. Я не оголошував ваші дані, не казав, хто ви конкретно, не казав, з якого там е, міста, номер телефону і все остальне. Місто, здається, казав, вибачайте. Але це не має ніякого значення, ніхто не може знати, по суті, хто ви і ким ви є. Е, суть питання, що якщо ви відправляєте на онлайн-прийомку якийсь е, дивний матеріал, про який ми зможемо розповісти, ми обов'язково про нього розповімо. Е, подобається вам чи це чи не подобається, але якщо прийшла кирпичина, то я не можу упустити цей момент і не розповісти про те, що мені прийшла кирпичина. Суть питання заключається в чому? Е, мені цікава думка підписників і взагалі людей, які случайно випадково потрапили на це відео. Е, чи правильно я роблю, що показую е, дані розпаковки, чи правильно я роблю, що розповідаю, що приходять отакі от матеріали, і чи ви ва- як ви вважаєте, е, чи це толерантно чи ні, е, розповідати, е, що приходять кирпичі? Ну, на мою думку, якщо не надається якась зайва інформація, якщо не надається е, прізвище, ім'я, номер телефона людини, то що тут такого? Е, Це робиться для того, щоб в подальшому не було подібних помилок, а не для того, щоб просто погикати. Ну, поділіться в коментарях, як ви вважаєте, нормально це чи ненормально, чи з моєї сторони є якась помилка.